Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні сто шостий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, коротесенький вступ. Буду дуже вдячний, якщо ви ще досі не підписалися на мій YouTube канал та й на телеграм канал, буду дуже вдячний за підписку. Так само дякую за перегляди ваші, поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки і подібні інші речі, які мені приємні і які стимулюють YouTube для кращого поширення даного контенту. І, як завжди, нагадую, що запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube каналі в розділі «Спільнота». Там є поки що один єдиний допис, в яким є коментарі. Ви лишайте там, я просто ставлю сортування найновіші і звідти забираю до себе в файл, і тут вони йдуть уже для відповідей. От і все, а тепер переходимо до відповідей на питання. Знаєте, перше питання, воно може здатися комусь наївним, але насправді в ньому є дуже серйозна суть. Пане Тарасе, поясніть, чому в нас сто фондів допомоги З С У, але кожен блогер завжди і щоразу просять, а іноді вимагають гроші для військових. Фонд «Повернись живим» або фонд «Притули» не можуть купити там автомобілі або шкарпеток для військових. Ну, а від себе добавлю, але затомість хочуть підміняти Міністерство оборони і звільняти його від додаткових витрат на ті речі, які є озброєнням, якими має займатися саме Міністерство оборони. Зате там можуть тоді купувати яйця по сімнадцять гривень, тридцять шість мільярдів викидати невідомо куди. Це була моя вставочка. Е, дальше. Це ж народні гроші, а вони розпоряджаються як самі хочуть. Чому не можна зробити один фонд і з нього допомагати? Я буду згоджуватися з усім, крім останнього пункту. Пункт перший. Що таке волонтерство? Волонтерство – це типове для всього світу, і чим більш цивілізована е, нація, саме нація, навіть не країна, тим вищий рівень волонтерства. Просто є витрати, які мають лягати на державу, а є елементарна допомога. Волонтер – це саме той, хто без зарплати, без якихось вигод персональних для себе, просто з морального факту, фактора допомагає тим, хто потребує. У всьому світі основне волонтерство, воно стосується людей з обмеженими можливостями, воно стосується хворих, воно стосується допомоги і підтримки, там, скажімо, всяким приютам, там, і з тваринами, і всього іншого. Дуже часто волонтерські ініціативи по захисту і допомозі природі. Найчастіше волонтерство – це не збір грошей, це праця. Волонтери йдуть в госпіталі допомагати там догляді за пораненими. Волонтери працюють безкоштовно у приютах для старших людей, тому подібне. Оце основна суть волонтерства.
В випадках, коли бракує фінансування або виникають якісь неодмінні потреби, волонтери також тоді починають шукати ресурси і щось закуповувати. Але це є крайня ситуація, і завжди, коли ці речі є, треба шукати, а в чому причина в державі, що це доводиться робити. Тому що у нас стало якось нормальним: здавайте гроші, здавайте гроші, волонтери збирають гроші. Ні, волонтери в першу чергу допомагають. І якщо потрібно збирати на щось гроші, це значить, щось недофінансовано державою. От в цьому є проблема. Тому відсоток волонтерства на Заході, там, де треба збирати гроші, зведений ну, буквально до, ну, до абсолютного мінімуму. Може три, може п'ять, може десять відсотків, не більше. У нас саме ті ініціативи волонтерські, на які потрібно збирати кошти, потрібно, я не кажу, що це щось не те, але вони становлять ну, просто абсолютну більшість. Це ознака того, що в країні щось не в порядку з владою. Волонтерство, коли в нас появилося саме активне волонтерство такого типу допомоги армії, ну, появилося відразу ще на початку весни чотирнадцятого року. Рахуйте, бюджету не було, та й, по суті, повноцінної легітимної влади не було, грошей не було, попередня влада вимила все, податкові надходження певні місяців кілька фактично блокувалися. Армії не було, забезпечення армії не було. До того, що два міністри оборони Януковича, що міністр Гриценко вимили все, що було можна. І волонтери мусили забезпечити військовим найнеобхіднішим. І вони, в принципі, виконували основну функцію. Це обмундирування, це одяг, це взуття, це перша необхідність. Головне завдання волонтера – це допомогти військовому, а не підміняти собою Міністерство оборони. От цьому є перша суть. І от зараз, коли я дивлюся там на Притулу, на «Повернись живим», то це просто підміна Міністерства оборони, щоб Резніков міг, ну тепер вже Умеров, міг мати вільні кошти, які можна дійсно з ними розпоряджатися як завгодно. Це не зовсім те. Ні. Звичайно, засоби певні, які є розхідним матеріалом в армії, не завжди вдається своєчасно забезпечити через державні ресурси. <clears throat> Навіть якщо держава дуже захоче. І тому в цій ситуації нинішній, безумовно, що пікапи, безумовно, що ті вантажівки дафи, які потрібні без перерви, які ми знаємо, що влада їх точно навіть не передбачає потреби їх закуповувати, абсолютній більшості до цього часу ще фактично безпілотники, прилади нічного бачення і все інше в основному взяли на себе волонтери. Нормально, коли влада, бачачи це, бачить, де є дірки, і швидко шукає способи їх заповнити. Так було в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. І дуже швидко волонтерство змістилося від закупівлі от таких саме матеріальних цінностей до реальної допомоги бійцям, те, що має бути. І отой справжній фонд «Повернись живим», до того, як там відбувся оцей переворот і чмути поприходили, він цим і займався. Це була допомога військовим, допомога солдатам, допомога пораненим, допомога з пошуком і підтримкою полонених. Оцим займалися волонтери, коли влада почала займатися своєю роботою. Коли влада почала нищити всю оборонку українську, волонтерам довелося її підміняти. Тому от саме та форма волонтерства, яка є, вона в першу чергу вирок, вирок сьогоднішній владі, яка не хоче займатися повноцінно тим, що потрібно. Так, зараз щось вони займаються, але чи це правда, ми ж не можемо перевірити в умовах воєнного стану. Вони третій вже раз запускають виробництво снарядів, яке було запущене при Порошенку і було знищене при Зеленському. Третій раз запускають, тільки щось таке враження, що ми ще й в четвертий раз почуємо: ура, сьогодні там перерізали стрічку і почали випускати снаряди українські. Тому, ще раз скажу, коли волонтери закуповують не розхідний матеріал, якого просто сьогодні на сьогодні бракує, а збирають гроші на зброю, на байрактари, на супутник, це взагалі супер-мега якась афера, яка тільки могла бути. Це, це одне з двох. Це або злигання волонтерських певних організацій з владою, і там є спільний інтерес. Влада може більше красти, а волонтери можуть там мати свої якісь певні інтереси. І друге, ну, це ознака того, що в державі непорядок. Е, розхідний матеріал – це, крім елементарних речей, які потрібні військовим, це теж автомобільна техніка. Вона винищується дуже швидко, і тому для цього волонтерські ініціативи на нинішньому етапі війни дуже і дуже важливі, дуже потрібні. От це, власне, те, для чого це потрібно, волонтерство. Шахрайство в волонтерстві. Ну, перше, не є шахрайством, коли волонтери двадцять відсотків зібраних коштів використовують на оперативні видатки. Це коли обмежені невеликі волонтерські групи, це перевезення техніки, це її обслуговування, це її підремонтовування, інші певні речі, це утримання якихось людей певних. А коли це перетворюється на піар і все інше, коли ви, як в фонді Притули, завищують два з половиною або в три рази вартість закупівель, це вже шахрайство, це підготовка грошей на майбутні виборчі кампанії і тому подібне. Це те, що найгірше, чого не має бути в принципі. Ну і про те, що багато волонтерських організацій. Я от чому раджу, відстежуйте, дивіться, є якісь люди, до яких ви ставитеся з повагою і з увагою. Вірте їм. Є ситуації, коли ви знаєте, дуже багато дрібних волонтерських груп, які працюють дуже чесно. Вони обслуговують, допомагають конкретній бригаді, іноді навіть конкретному батальйону. Вони закуповують для неї те, що необхідне. Ви можете цю ситуацію перевірити в себе на місцях, бо, як правило, це ті бригади, які формувалися десь в вашому місті, це легко взнати. Цих підтримувати треба.
Серед загальноукраїнських волонтерських ініціатив я поки що можу з певністю виділити дві, які я знаю, чітко знаю. Це е, Порошенка, власне, в зв'язку зі справою громад. Ну, у волонтерської організації є справа громад, громадська організація, яка дійсно збирає кошти. Але вона має особливість, вона не відмінусовує там ні двадцять відсотків, як більшість волонтерів, ні вісімдесят відсотків, як деякі, яких я згадував, шахраї. А вона все повністю, що ви зібрали, стопроцентно віддає в роботу для закупівлі необхідних речей. І плюс там помножується, тому що фонд Порошенка автоматично на кожну зібрану гривню додає свій. Оце найзручніша ініціатива, яка є. Але є ряд речей, які не можуть покритися цією ініціативою. От Дана Ярова дуже серйозно по формі військовій, по інших речах, які безпосередньо потрібні бійцям, роблять. Зайдіть, знайдіть її YouTube канал, знайдіть її ресурси в інтернеті, ви там дуже добре побачите, для чого це потрібно. І останній момент – зробити одну волонтерську організацію. Так нас дуже би хотіло зробити «Повернись живим» або фонд Притули єдиною, всіх інших заборонити. Вони це й робили на початку війни, перший рік. Вони пересадили купу волонтерів, тому що завжди при волонтерстві ви щось завозите, ідуть якісь кошти, а хтось через вас передає, щоб своєму рідному щось купити. Відразу звинувачення йдуть, і багатьох людей вже посадили, ну чи принаймні судові процеси проти них ідуть. І влада хотіла це зробити. Двох підконтрольні, на мій погляд, це моє оціночне судження, шахрайські структури взяти під свій повністю контроль, вони їх і взяли, а всіх інших розігнати, задавити. Не спрацювало. Суспільство не підтримало цього і вибухнуло проти цього. І тому їм доводиться миритися з іншими, а влада дуже б цього хотіла. В такому випадку бійці не отримують необхідного, а влада просто зекономить багато-багато мільярдів, замість витратити їх з Міністерства оборони на щось інше, вони туди пустять волонтерські кошти, ще й розкрадені, а самі ті кошти будуть красти з бюджету. Оте, що робив Резніков. Тому насправді ваша ініціатива щодо скорочення неправдива, а те, що кожен блогер щось закликає, більшість блогерів закликають підтримати певні волонтерські ініціативи. Якщо ви вірите блогеру, в такому випадку можете повірити. Коли блогер сам щось дуже збирає, знаєте, в мене є певна недовіра, тому що волонтерство потребує дуже багато конкретної роботи. І я би казав з цим обережніше. Ні, я нікого не виставляю, нікого не критикую, але обережніше. Двох, яких я точно рекомендую, Дана Ярова і е, Справа громад плюс фонд Порошенка, за них я можу ручатися. Про інших, ну, на свою відповідальність. Як ви ставитеся до того, що повернувся Олег Шарп? Правда, тільки в телеграм-каналі і відразу попередив, що не буде втручатися в внутрішню політику, відділятиме партійне від державного. Він нібито оптиміст більшого масштабу, пише, що не позеленів, а мені здається, що вже. Ні, ви не праві. Але давайте так, по-перше, я дуже радий, що Олег Шарп повернувся. Ми абсолютно з ним не знайомі. Ні в реальному житті, ні в віртуальному. Ми ніколи не переписувалися, на відміну від того ж самого Олега Пономаря, яким ми знайомі, якому я передмови до його книги писав і тому подібне. З Шарпом не знайомі зовсім. Але я з задоволенням читав його аналітику і читаю зараз. Я вже відразу Тільки побачив, що він є знову в Телеграмі, я знову відновив підписку. Я задоволений. Це хороша, якісна аналітика. Ви кажете, що він там не втручається в внутрішнє життя, ну насправді він дає свої певні оцінки, але він не входить дуже серйозно в глибину. Перше, він давно живе в С Ш А. Він далеко, він не має всієї повноти проблеми, і він вважає, що для нього є інші завдання. Він може там, перше, займатися певною підтримкою України назовні. До речі, Порошенко ж теж ніде не говорить якихось внутрішньополітичних речей, окрім ну дуже вже животрепещущих. А за кордон їде. За кордоном він говорить тільки про загальноукраїнські проблеми. І от Шарп робить те саме, але він дає хороші оцінки, і він дуже чітко, за п'ятнадцяте число можете глянути на його допис в Телеграм, його знайти легко англійською мовою, по-англійськи Sharp апостроф S, Sharps. І побачите, за п'ятнадцяте число він дав такий, спочатку був чотирнадцятого збивчастий, а п'ятнадцятого він чітко розставив крапки над «і». Чи він за Порошенка? За Порошенка. Чи він критично ставиться до Зеленського? Неймовірно критично. Кого він там дружить і кого він там, до кого ставиться зі скепсисом. Слухайте, я прочитав його оцінки, вони повністю співпадають на дев'яносто відсотків з моїми. Єдине, що він сумнівається, чи ці виборці, ці українчики ще колись готові будуть проголосувати за Порошенка, тому що їм треба буде цим визнати свою дику безвідповідальність і помилку, а вони цього робити не люблять. Я тут трошки більший оптиміст. В інших речах, ну, слухайте, не мусить кожен займатися всім спектром. Я не можу дати вам серйозний хороший огляд західної преси. Я й не пробую цього зробити. Для цього є Шарп. Я іноді буду його щось передруковувати з посиланням на нього. Я можу дати гостру, жорстку аналітику подій, які відбуваються в Україні. А якщо вам хочеться якихось ще й прямих образ щодо влади, це вже не до мене, але є люди, які це роблять, тому що це теж потрібно. Влада має розуміти, що вона тут Бога за бороду не схопила. І висміювання її – це теж правильна річ. Я вже стараюся зараз менше цим займатися, я більше стараюся тим, що називається жорстка внутрішня аналітика. Ну, слухайте, так як я не буду конкурувати з Шарпом в тому питанні, так Шарп, скажімо, який є професійним дипломатом і розвідником також колишнім, він не буде конкурувати зі мною в оцінці внутрішніх механізмів української політики, бо я все життя, а з них дванадцять років у Верховній Раді, безпосередньо в цьому був середовищі. Я дуже добре це знаю зсередини, а він дуже добре знає інші речі, кожен робить свою справу. І оце доповнення про жорстку аналітику українську внутрішню читайте в мене, слухайте в мене, слухайте Володимира Цибулька, Ігоря Лапіна. Хочете серйозну аналітику західну, дивіться Шарпа. Він це робить з правильних, на мій погляд, позицій. Дуже правильних. І час від часу його окремі коментарі, вони так, знаєте, в точечку попадають. Дуже влучно. Тому я дуже задоволений від того, що Олег Шарп повернувся. На мій погляд, добре. Плюс його ставлення деяких навіть технічних речей до того ж самого Фейсбука, ну воно співпадає зі мною так, що в мене таке відчуття, ніби це я писав, а не він. Тому насправді, ще раз, задоволений.
Слава Україні! Я сам з Кривого Рогу. Мені вже набридло чути, як обожнювачі зеленосяйного обливають брудом Порошенка за події на початку війни в Дебальцевому та Іловайську. Ви можете детально освітлити цю тему? Слава З С У, смерть російським окупантам. Відповідаю, я не можу детально висвітлити цю тему, тому що я не є військовим істориком, я не є військовим експертом, який знає всі деталі. Є люди, які про це написали серйозні хороші праці. Є критикани, є хами, є просто елементарні спекулянти, є ті, кому Порошенко, як завжди, десь кудись щось наробив, і вони починають там перебріхувати. Є всі ті Семенчики і інші. Є добре, ну це треба шукати. Військова історія України тільки пишеться. Я можу про ці дві події сказати тільки загальну оцінку, таку, знаєте, глобально-політичну. Перше. Іловайськ, він був раніше. Це є літо чотирнадцятого року. На цей момент Путіну було дуже треба перебити ті переговори, які почав вести Порошенко. Тоді ще, пригадуєте, Женевський формат, тоді е, з Обамою, іншими, думали, що буде дуже широко, але там ті не дуже поспішали. І Путін в цей момент, як завжди, коли готується до якихось переговорів, починає вбивати, починає кидати війська. Це був перший момент, коли регулярні російські війська війшли на територію України, а в нас армія до того ще була не готова. Вона вже почала вміло, добре і дуже ефективно воювати, перше, проти сепаратистських утворень, тих так званих ДНР-ЛНР, друге, друге, дуже добре почала вибивати оті всі їхні спецпідрозділи і найманців рашистських, які були на території України. Всі ті запорєбріки, пригадуєте, спецнази і інші. А тут зайшов псковський десант і зупинили тоді кількома дуже влучними ракетними атаками. Їх фактично знищили. Цілий підрозділ. Після того вони зупинилися. Але Іловайськ вони встигли все ж таки оточити. В Іловайську виникла страшна проблема на той момент відсутності ще цілісного командування. Порошенко прийшов до влади після кількох місяців оцеї, знаєте, семибарщини. Тому що був Яценюк, був Турчинов. Турчинов обрав нормальну сторону, він почав працювати з Порошенком. Але був Аваков, який не віддавав, який, пригадує, такий він авантюр робив, коли оцих ще тоді внутрішні війська називалися, на Нацгвардія, спеціально цілу колону з Нових Петрівців погнав на Банкову, всі це сприймали як держав... спроба державного перевороту. Військові люди, велетенська колона під прикриттям Авакова, міністра внутрішніх справ, іде зносити державну владу в Україні під час гарячої стадії війни. Тому в тих ситуаціях до літа не вдалося перепідпорядкувати собі під державне командування, під армію добровольчі батальйони. Вони підпорядковують дуже різним центрам. Неймовірно негативна, жахлива роль Авакова і жахлива роль Коломойського. Коломойському хотілося дуже простого. Він хотів, як <coughs> той, хто вчасно поставив на, на революцію, на Україну, він хотів забрати власність Ахметова, в першу чергу енергетичну. І там ЗУГРЕС, йому хотілося туди. Він Кинув кілька добровольчих батальйонів, переконав їх полізти в ту топку. Здавалося, все нормально, відсікали Донецьк, виходили туди, і він просто хотів захопити власність і стати, ну, людиною, яка координує весь отой регіон е, півдня Донецької області. Кинули. Що далі? А далі російські війська війшли. Далі те, що вже залежало від Порошенка, їх почали рятувати. Командування військове взнало про факт, що пішли добробати туди всередину, тільки через той, той час, коли вони вже були там на місці в Іловайську. Більше того, прикривав це, на мій погляд, зрадник Хомчак. Хто Хомчака повернув назад до військової служби? Володимир Зеленський, начальником Генштабу зробив. Добре, що Джонсон переконав його зняти цього зрадника. Хомчак, який був зав'язаний повністю на Коломойського, підтримав там теж і військами. Війська потім, правда, звідти відвели. І от винуваті того, що відбувся взагалі Іловайськ, непродумана операція, яку ніхто з армійців точно не зміг санкціонувати, яка була неприйнятна абсолютно. Винуватців двоє: генерал Хомчак і Ігор Валерійович Коломойський. Його в кабінеті, там і в Корбана кабінеті наради проводилися з цього приводу, і там вирішували, як туди водити підрозділи, як перехопити ініціативу на цій території і взяти її під контроль. Отака, знаєте, бандитська ще була розкладочка. Е, там могла бути ще страшніша бойня. Е, перед тим Іларіонов, якого дуже люблять наші телеканали запрошувати, лазив по всіх наших каналах і розказував, Путін зараз нападе на Київ, Путін готує наступ з півночі, в Чернігівській області готується прорив, три години і танки будуть в Києві. І в цій ситуації забрати війська з півночі Порошенко теж повністю не міг. Але все одно забрали певну частину, тихо забрали і влупили по рашистах. Це дало можливість зберегти залишки коридору, в якому Путін обманув, відверто тупо обманув, бо обіцяв вільний вихід. І добре, нанісши їм дуже великих втрат, дати можливість частині людей вийти. Але там у нас було багато загиблих, багато полонених. Ще раз кажу, операція ніколи не санкціонувалася ні Верховним головнокомандувачем, ні армійським керівництвом. Два винуватці безпосередньо політичних. Генерал Хомчак під орудою Ігоря Коломойського. Ну, там і Корбан, там дехто з добробатів зіграв не зовсім правильну роль, а потім це все коли посипалося, всі почали шукати винних. Насправді, ось це є пряма сфера відповідальності. Е, тоді довелося фронт рятувати і все інше. Тепер друге, що стосується Дебальцевого, знову аналогічна ситуація, тільки вже повністю армія вже контрольована повністю Генштабом, все вже не було тої е, різнобою того, але відбувається засідання в Мінську, Мінськ два, суттєві, на яких Путіну хочеться дотиснути Україну на вигідний для нього порядок оцих пунктів Мінських домовленостях. Вони були підготовлені ще раніше. Він хотів вигідний порядок пунктів. Спочатку політичні вимоги, а потім будемо давати вам безпекові гарантії. І Для цього він взявся створити те, що називається е, Дебальцевський котел. Йому не вдалося створити котел. Котел не замкнувся. Українські війська всі звідти вийшли. Так, там було кілька сотень загиблих. А всі рашисти, і от щоб ми знали, всі, хто п'ятою колоною був, провокатори, розказували про кілька тисяч загиблих. Все перевірили, ніяких кількох тисяч там не було. Ніхто там масово в полон не попав. Так, вони захопили територію, яка згідно з домовленостями мала бути за Україну, Дебальцево українське. І оцей їхній наступ, він був саме ударом в спину для того, щоб здобути політичні переваги. Це була друга битва, Іловайськ і Дебальцево, це були дві битви, де брала участь безпосередньо російська армія, повністю не приховуючись, не ділячись на якісь там армійські корпуси, безпосередньо під командуванням їхніх генералів. Там були абсолютно незрівнянні сили, але Дебальцево вже сьогодні вивчають, як мені казали, в військових академіях в С Ш А як приклад особливо мудрих командних рішень по врятуванню своїх збройних сил. Тому якраз отут Порошенко, який, сидячи в Мінську, контролював ситуацію, наш Генштаб тоді зіграли, мені здається, просто ключову роль. І про Дебальцево рідше так хамлять. От Іловайськ пробують хамити, але коли починаєш розбирати, а хто ж винен Іловайську, то різко замовкають. Тому Іловайськ і Дебальцево насправді це не мінус, а це плюс тодішній українській владі. А те, що головний винувач, винуватець е, Іловайська Хомчак тією владою був так високо піднесений, показує, хто на кого орієнтується, на зрадників чи на героїв. От те, що я можу вам відповісти, а про військову складову є написано багато, пошукайте. Є чисто елементарно військові описи без політики. Я думаю, там буде вам багато що зрозуміло, і це хороші були праці. Я бачив такі. Так, от я не пригадую, чи я давав відповідь чи ні, але коротко. Що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб атомна станція в Енергодарі не вибухнула, як ГЕС у Новій Каховці? Ну, давайте так, для початку. Відкрийте у мене е, давно, початок липня, е, окремий запис під назвою, по-моєму, «Дві ІПСО на одній ЗАЕС». Насправді, про вибух Запорізької атомної електростанції це є російсько-банковське, ну, нашої банкової президентської адміністрації, ІПСО. Чисто технічно вона не може так вибухнути. Там зовсім інша система, це не Чорнобиль. Так, там можуть бути пошкодження і викиди радіоактивних матеріалів, але саме такого бути не може. Там може бути серйозні ушкодження чисто через е, ну, безвідповідальні бандитські дії рашистів. Але те, що називається повний підрив, вони цього не зроблять. Я в цьому на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, тому що після цього, ну, вони вже виходять в повній злою світу, а такого вже не простять. Тим більше в Америці вже сказали, будь-які дії, які приведуть до руйнувань серйозних Запорізької АЕС, прирівнюються до нападу, причому ядерного нападу на НАТО. І тому Я думаю, що це тільки страшилка. Вони пробують залякувати цією історією ЗАЕС, але я не думаю, що вони пройдуть далі. Вони там зроблять інше. Вони там зруйнують поза ядерними реакторами обладнання, вивезуть, поріжуть і підірвуть саме там, де йде генерація. Оце обладнання, нам його, можливо, роками доведеться відновлювати, те, що вони там нанищать. Тобто вони зруйнують станцію дуже серйозно для того, щоб вона не могла швидко відновити виготовлення виробництво електроенергії, це напевне. Але то, що називається ядерні вибухи, ядерна катастрофа, ну, давайте так, дев'яносто дев'ять відсотків, що цього не буде. Один відсоток – це навіть можливість якоїсь тупої випадковості через безвідповідальність або якогось абсолютно неадекватного рішення, але навіть просто так підірвати її неможливо. Для тої самої Каховської АЕС там треба було підземні тунелі під греблею закладати десятки тонн вибухівки. Тут набагато складніше. Тому я думаю, що це страшилки, які регулярно, чомусь синхронно Москва і люди з нашої ОПи підкидають, коли треба полякати українців, схилити до того, що переговори потрібні, краще хороший мир, краще поганий мир від хорошої війни і тому подібне. Тому десь дивіться, чи не маніпулюють цим, цим способом нами. Дальше. У часи, довге питання, я тільки кусочки прочитаю, пишуть, що у часи, коли ООН проголошує загрозу голоду у світі, а Україна знаходиться у стані форс-мажорних обставин через активну фазу війни, чи можна взагалі вивозити пшеницю з нашої держави, яка є запорукою продовольчого забезпечення України? Це є перше питання. Друге питання про те, чому не карають тих, кого миші з'їли державний запас пшениці. І третє, що чужинська влада виставила на продаж землю наших пращурів і тому подібне. По третьому, не раз відповідав, ще раз. Земля мусить бути товаром в приватних руках тих, хто її обробляє, тому що це знижує кредити, це не дає можливість запустінню землі відбутися, як в Радянському Союзі відбувалося, це підвищує її якість. Це має бути, ніхто цю землю вивозити не буде. Це нормально. Добре, що ринок землі погано, це те, що хотіли слуги зробити, і частково те, що вони зробили з нечесним законом, який можна назвати законом про латифундистів. Але з цілим рядом обмежень, це не простий ринок, має бути земля сферою застави, сферою можливого продажу. Якщо людина не готова там працювати, чому вона має здавати в орендні відносини якомусь фермеру, який йому платить мішок пшениці, а не продати за нормальну ціну, коли ціна виростає з кожним роком. Тому це ви тут не праві. В всьому світі це працює, це нормально. Що стосується того, що не покарані ті, в кого миші з'їли зерно, ну а як їх покарати? Що вони самі себе покарають? Чомусь це зерно почало масово зникати з Держрезерву з приходом до влади Зеленського. До того були теж розкрадання завжди, хтось сидів в тюрмі.
А зараз, а зараз все почало зникати. Ми навіть не знаємо, війна врятувала їх від звіту, що вони ще розкрали. Неймовірна кількість всього розкраденого. І наступне, що стосується, ну і тому, по-перше, у цьому, цьому відповідальність наступить, але вже коли ця влада відступить, от їх будуть по всьому світу ловити за те, що вони там порозкрадали, познищували. Тепер, що стосується, чи продавати українське зерно. Слухайте, зерно ви не зможете тримати довго. Воно знищиться, воно зіпсується, фермер залишиться без оборотних коштів, ми тоді дійсно помремо з голоду. Ну це так, як Колумбія, <clears throat> Венесуела, вибачаюся, зі своєю нафтою, найбільші, мабуть, в світі поклади, одні з найбільших покладів нафти, і в них бензин не купиш. Оте буде у нас. Фермери мають, повинні торгувати своїм зерном, вони мають продавати. В нас його велетенський надлишок. Якщо ми його залишимо, наступного року не буде чим і за що посіяти. Наступного року в нас буде біда, а через рік в нас почнеться реальний голод. Тому це добре. Ніхто аж надмірно того зерна не продасть, тому що його стільки не куплять. У світі теж цей ринок жорсткий, там є свої обмеження. Тому це добре, що воно продається погано інше. От ви не звернули увагу, чому саме за лічені дні до змови в Стамбулі, так званої зернової змови по тих зернових коридорах, був убитий, а я вважаю, що був умисно убитий, один з найбільших зернотрейдерів України, Нібулон Вадатурський. Тому що він би не дав вчинити те свавілля, той бруд і ті спекуляції, які там Арахамія зі своїми, там Кубраков, там інші <clears throat> протягували проти інтересів української держави. От вся справа в тому, як реалізуються ці можливості продажу. Нормально має працювати наступна схема. Є фермери, які працюють з відомими, давно працюючими зернотрейдерами, їм продають зерно, ті мають елеватори, ті збирають. Так завжди було, так і є. Елеваторах, звідти вони мають свій флот, вони відповідно постачають. Це нормальна схема, яка працює у світі і всьому, і в Україні вона працювала достатньо чесно і нормально. Коли появилася третя ланка над ними, друзі Зеленського, які пересварили нас з Польщею, тому що вони захотіли суперприбутки мати і там демпінгом лізли в Польщу, знищили їхнє фермерство. От коли вони влізли і повністю прихопили все на е, цьому зерновому коридорі, оце була проблема. І з цим треба буде боротися на майбутнє, і цих людей треба буде садити. А сам продаж, він тільки стимулює подальший розвиток, щоб в нас не було голоду. На цьому завершуємо. Слава Україні! Перемог!